У місті Луцьку року Божого тисяча шістсот сорок восьмого. То це спішить ні світ, ні зоря. Хто там?
Пане возний, збирайтеся, бо всієї ночі наїзд на садибу Станішевських. Пана Петра Станишевського вбито!
Ага, Петро Станішевський. Рідний дядько Ганнусі Станішевської. Їй, здається, років п'ятнадцять. У неї є опікун, ксьондз-біскуп Миколай Красицький. Отут і собаку зарито. Його привелебність Миколай Красицький знає, що може бути усунутий від опікунства, як особа духовна. Тож він, аби не втратити Ганнусиних маєтків, кажуть, підшукав для неї жениха, такого, як йому Красицькому вигідно. А Ганнуся візьми та й полюби іншого, та ще й схизматик. А недавно й зовсім утекла від опікуна до дядька, вищереченного Петра Станішевського, у село Омеляник під Луцьком. Туди й поїдемо нині. Учора його привелебність Миколай Красицький був на обіді в каштеляна Стемпковського. Шляхти з'їхалось багато, випили чималенько, зайшла мова про Ганнусю, ото й поїхали всі разом забирати її під опікунське крило. Ясно, що Красицькому не терпілося віддати підопічну заміж. Закон наш не дозволяє цього робити проти волі дівчини, але ж опікунські права, як і батьківські, у нас теж дечого варті. Ох-охо, у нас кожен шляхтич має право набирати військо і навіть гармати відливати. Тільки що власних монет не карбують, це може лиш король. За статутом литовським найбідніший шляхтич вважається рівним шляхтичеві найбагатшому. Але ж у багатшого військо таки більше, і тому оці наїзди – річ буденна, ох, буденна.
Боже, панові Петру розкроєно череп, яко не чоловікові, а бидлу. Записати. Дві рани вельми шкідливі, смертельні, до мозку перетяті, ліва рука обухами побита, а все тіло вкрите знаками синіми. Однак це треба ще засвідчити в присутності не менш як двох шляхтичів, людей добрих, віри гідних. Але де ж пані Станішевська? Де Ганнуся? Чи живі? Ей! Люди добрі! Не стріляйте! Гарно стріляє пані Станішевська. На голос. Та не стріляйте ради Бога! Ясна пані, закон велить, аби ви подали позов негайно. Має бути. Ми, як люди статечні, несвоєвольні, жодної нікому причини не подаючи до гніву й звади.
Я знаю, як то пишеться.
Перепрошую, ясну пані, але як то сталося, що під час наїзду пан Петро опинився тут? Адже він мав бути в Луцьку.
Мені наснився поганий сон, і я попросила його лишитися.
Ну і коли ті приїхали?
Вони сказали, що мають розмову до Ганнусі.
Пан Петро дозволив?
Так, але вони хотіли обманом та силою забрати її з собою. Пан Петро не дав.
Хто вдарив першим?
Його правелебність Миколай Красицький.
Далі.
Хтось загасив свічку, драгуни почали стріляти з надвору у вікна. Ми втекли.
Стривайте, хто? Свічку згасив хто?
Я загасила.
Ви певні, панночко?
Так.
Але убивство в темряві карається суворіше, ніж убивство при світлі. Тож якщо при нічному вбивстві горіла свічка, а її хтось загасив, вина перекладається саме на того, хто загасив свічку. Бідна дитина. Ні, я того не чув, хоч і знаю, що смертю за неправдиве свідчення покарають якраз мене. Е, ясна пані, як почалась та бійка?
Миколай Красицький крикнув: «Бий, хто цнотливий!» Так і почалося.
Отак почалось, а скінчилося тим, що маємо молоду вдову і круглу сироту, оцю Ганнусю, майже дитя.
Убивство Петра Станішевського сколихнуло всіх. Подібна смерть звична для наших часів. Але тут убивця був духовного звання. Труну убієнного несли через весь Луцьк. На похорон зійшлося ціле місто. Навіть крамарі позачиняли свої крамниці. Прийшли не тільки православні, а й католики, однаково вражені тим богопротивним учинком. Місто ще й досі не заспокоїлось, затихло, затаїлось, ніби жде чогось. Справу Красицького розглядав одночасно суд Гродський і церковний. Чутки дійшли аж до папи Римського. Пана біскупа відлучили від сану. Але він поїхав до Рима, повіз туди апеляцію, і сан йому повернули. Звісно, це не важко, маючи всюди своїх людей. А от пані Станішевській не до того. Після Веремії з наїздом вона дочасно народила дитину, тож до юристів їй ходити ніколи. А Ганнуся неповнолітня. Як вони там, до речі? Поїду, провідаю. Ось вона, луцька садиба вдови Станішевської, райський куточок серед злого й незатишного світу. Як почувається ясна пані Станішевська?
Вона ще слаба.
Кажуть, народила дівчинку. Як назвали?
Петрусею.
Чи не треба якої помочі або поради?
Його превелебність Миколай Красицький подав протестацію, нібито він не винен, бо потрапив у засідку і змушений був боронитися.
То йому порадив зробити наш міський юрист Павло Тетеря. Але то нічого не важить, бо суд затягнеться. А панові Красицькому є чого боятися. За те, що він учинив, позбавляють шляхетського звання і страчують четвертуванням або посадженням на палю. Це вам ясно, панночко, розділ одинадцятий, артикул сімнадцятий Литовського статуту. От так. Е, те є, то як його, їх привелебність більше не турбує із женихом.
Серце моє от того єсть далеко.
А моє серце, мабуть, залишиться тут.
Стояло літо тисяча шістсот сорок восьмого року, йшла небувала досі козацька війна, земля стугоніла під сотнями тисяч копит, і Волинь завмерла в тривозі. Пані Станішевська! Ганнусю! Та що то? Чому двері зламано? Покинули нас? Ага. І Ганнуся, і пані Станішевська, і сам його привелебність Миколай Красицький подались до Варшави, подалі від кари Божої. Бог нас покарав. За що? А за наїзди за наші шляхетські. Ти чув коли-небудь про Хмельницького? І я не чув. Був такий шляхтич. Так от, інший шляхтич зробив на нього наїзд і забрав при тому наїзді хутір. Ну, подумаєш, забрав, то й забрав хутір. Аж ні. Той Хмельницький з пересердя узяв та й запалив Жеч Посполиту. О! Козаки Хмельницького вступили в Луцьк. І вже третій день костьоли палять і ксьондзів ріжуть. Та я проти того Хмельницького ніц не маю. А куди йому було подітися? За нашим правом, чоловік, у якого забрано землю, перестає вважатися чоловіком добрим і переходить у стан злих. Але знаєш, що мені гірко? Те, що мій колега, наш луцький юрист Павло Тетеря приєднався до тих убивць і грабіжників. Знавець права, трясця його матері, Боже мій! Жеч Посполита мала закони, такі закони, що нам пів Європи заздрило. Тепер та Європа сміється над нами. А з чого починалося? Бий, хто цнотливий. Свободу любили всі, а право поважати не хотів ніхто. Бий, хто цнотливий. От і добились. Ой, жалю, жалю, гіркий не помалу, пустили Минуло сімнадцять років. Пані Станішевська вийшла заміж за холмського каштеляна Яна Пісочинського. Він теж узявся за ту справу і виграв її. Вийшов нарешті довгожданий трибунальський декрет. Його привелебність Миколай Красицький на той час помер, і вже його родичі заплатили вдові Станішевського тисячу вісімсот злотих за голову вбитого. А ось і вона, колишня пані Станішевська з новим чоловіком. І Ганнуся. Вона теж вийшла заміж за того, за кого хотіла. Цікаво, а що було б, якби я тоді не промовчав про свічку? Розмишляв я придовольно. За гріх смертовбивства, нехай і пізно, заплачено. Але чим ми заплатимо за честь Богом даного нам закону? Хто загасив свічку? Хто? Знову ж таки непорядок. Шляхтичеві в місті дозволено носити при собі тільки шаблю, а пістолі, мушкети й таке інше тримати вдома. Та яке моє діло? Нехай роблять, як знають. Я навіть помираючи скажу, що закон наш був досконалим теоретично, але, мабуть, не для нас і не для наших нерозумних часів писаний. Ото й все.